Привіт! Припустимо, вам треба запам'ятати якесь число, довге чи коротке, і воно постійно вилітає у вас з голови. Наприклад, ви підходите до домофона з кодом один два три чотири і згадуєте, що ви нічого не пам'ятаєте. Як це запам'ятати? Пропоную такий мнемонічний спосіб, коли кожна цифра кодується приголосною літерою. І після того ви між приголосними можете додавати скільки завгодно голосних, формувати слова з цих літер і потім згадувати слова замість кодів, цифр, телефонів і таке інше. Я пропоную таку систему. Одиницю кодуємо L, двійку D, трійку T, четвірку Ч, п'ятірку П, шестірку Ш, сімірку К, вісім В, дев'ять З, нуль Н. Таким чином, ви підходите до того домофона, де код один два три чотири, ви його згадали і думаєте, яке, які слова можна з цих е, літер е, придумати, вигадати. Е, у нас є літери один Л, двійка Д, трійка Т, четвірка Ч. Л, Д, Т, Ч. Додаємо приголосних, наприклад, лід тече. Ви уявляєте, що біля під'їзда висить велика бурулька, з якої скапує вода. І таким чином, коли ви будете підходити, наприклад, це літом, ви підходите до під'їзда, уявляєте бурульку, лід тече. І розумієте, що це цифри один, два, три, чотири. Все. Наприклад, вам треба запам'ятати число нуль шість шість сім. Це Н Ш Ш К. Наша школа. Ось другий код під'їзду, чи пін-код, чи ще щось. Наприклад, п'ятсот десять, маршрутка п'ятсот десять, П Л Н, Паляниця. Все, вона вже не вискочить з голови. Ще таке дві тисячі двадцять третій рік, так? Д Н Д Т. Дані з датчика. Цьому методу нас навчив Гордій Остапович на курсах з швидкозапам'ятовування. І ми запам'ятовували число пі до трьохсотого знаку. І він сказав, що ми, ну, по-перше, ми обираємо шлях, по якому ми будемо розставляти якісь предмети. Ми почали з Львівського театру, найвідомішого, і йшли в Стрийський парк. І там от театр, потім фонтан, потім пам'ятник Шевченку, потім пам'ятник Міцкевичу і так далі. І в кожному місці ми залишали там, наприклад, Птах, кіндер, там іще щось. Наприклад, ровер. І ми якось смішно уявляли їх взаємодію тільки в цій послідовності. І таким чином вже шість літер за одне, за одне місце ми запам'ятовували. От, тільки єдине, що у нього своя система, і він використовує такі приголосні, які а, частіше використовуються. А я, оскільки я це погано запам'ятовую, те, що вигадав він, я зробила свою, і це запам'ятати легше, тому що кожна літера починається з тої ж літери, з якої починається цифра. Користуйтеся, можете вигадати своє. Все, па-па!